Так, привіт. Бограч, 9kings. Демка. Дивимося, що за гра і з чим її можна взагалі їсти. Так, choose a king. In one game. Kill 6000 enemy. Так, 999 gold. Ага, тобі ж нам доступні тільки один король. По ідеї, можна буде потім інших королів вибирати. Окей. А, король нічого. <laughs> Знаю рифму, як це можна перевести, локалізувати, але пишіть в коментах, якщо догадались як. <laughs> Так, King of Nothing. Що у нас є? У нас є замок, солдати, рицарі, є ферма, є стрілецька башенька, є стрілці, Wild Card, Level Up, Target Plot. Blacksmith — це цей коваль. Коваль. І Steel Code. Steel Code — це Cancel first hit the target unit would take. Ага, тобі ж це типу як щиток одноразовий, да? Окей. Давайте тестити. Рік 761. Це твої вороги. Так, стоп, там я був чи що? Так, замок. Ну, замок. Типу, нападати, що вони будуть спереду, звідси. Тобі ж сюди. Так, to create an army. Так, є лучники, є башня. Single target arrows. Deal weak but fast range damage. Тобі ж ці більш швидкісні. Ну, давай сюди бахнемо. Рицарів. Ага, я можу теж. А ну вони самі справились. Чудово. Це, виходить, я ставлю юніти, але я можу також з замка сам кидати якісь камушки. Так, виграв я батл. Батл, ботл. <laughs> Виграв бій, але війна ще триває. Так, Poison Vial. І так stack one poison on the enemy. Грибочки і Procreate 9 юнітів додати. А тут спори. Типу, визиває спори кожні 5 секунд битви.
Ага. Давай грибочки. Вони будуть якісь зомбі. <laughs> Зомбі-армія. Так. Що, hover any plot to check its stats. Так, знову archer у мене. Хілси 12, damage 230, окей. А, castle нормально так дамагає, по 10. Супер. Так, от грибочки. Тут, по ідеї, да? Так, а ну-ка я зараз рицаря їхнього попробую зафігачити. Ого, це в нього ХП. Ні, ну можна прискорити, звісно. Поки що бої дуже швидко проходять. Так, wildcard. Level up target plot. Ну, звучить, кстати, прикольно, level апнути. А якщо я замок прокачаю, то ж в нього буде більш мощніші якісь штуки він буде кидати. Не знаю. О, так. Ну, давай wildcard прокачаємо рицарів. Ой, цих лучників. Типу, вони болюче мають кусатися. Ой, це собака якась. А це хто? Я поки встиг роздивитися, хто на нас нападає, вже немає нікого. Так, у нас є. Ого. Так, у нас є клон. Ага, можна клонувати. Є ловушки можна створити. І ельфи. Ну, ельфи, звісно. Ельфи це прикольно. Ага. Тебе що ці. Даже грибочки якийсь дамаг нанесли, нічого собі. Я не замітив. Так, ну ельфи це круто. Давай ельфи у нас будуть такими. А, ну вони все одно біжать бігти. Ну. Так, а це мої грибочки чи що це таке? О, ну я хочу рицаря. Degree. Unit and Towers have 20 chance to deal critical damage. Так, attack speed. Давай це швидкість атаки збільшимо. А, це зараз бос буде. Ну, я хочу рицарів ще додати. Хай вони приймають на себе. Рицарів додав, і вони всі кінчилися. А, ні, що залишилось. Так, Sacrifice, Destroy Target Plot. Угу. Bomber. The enemy and explode area damage. Давай я прокачаю замок. Опа, супер. Так, дай. Ні-ні-ні, хочу. От.
А це хто такі взагалі? Це, походу, гриби чи що? Fighting spore every 5 seconds. 40. Непонятно, окей. Так, я можу склонувати. Так. Давай ще грибів добавлю. А, да, я ще можу башенку поставити. Ну, давай башенку. Це оці собаки. Собаки, свині, кабани. Давай ми прокачаємо рицарів, а то щось їх якось мало. О, ти диви, скільки рицарів зразу стало. Оце вже виглядає більш-менш нормально. І потім, навіть якщо вони помруть, виходить, все одно буде військо через кладовище. По ідеї, якщо я правильно це розумію. Demon Altar. One demon per level. Я хочу демона. Milord, it's time to wage war against another king. Окей, так, мені треба напасти на іншого короля. Так, тут золотішко, а тут якийсь цей. Скіпетр чи посох, чи щось таке. Так як я не знаю, куди мені тратити золотішко, то давай скіпетр. Хоча і як юзати скіпетр, я не знаю. Ну давай так. Ага. А це що, виходить, я оцього. А, тобі ж. А як так виходить, типу, оцього короля зеленого, це у нього грибочки я краду. Червоного короля я краду, це от всяку демонічну штуку. Фіолетового я теж щось буду красти, я поняв. А як так? Так, я хочу призивати демонів. Ого. Бам. Ну, а, оце це демони були. Ага. Так, ще один ельф. Отак, так, тра-та-та. Ну, давай ми цю штуку візьмемо. Кого ми хочемо прокачати? Ельфів давай. От, нас ельфів побільше тепер. А як я так замедляв? Ну так. О-о-о-о-о-о-о. Щось рознесли так нормально мої кріпачки.
Двоїх покоцало так непогано. Давай ми камікадзиків наробимо. Merchant Architect. Так, ти можеш мені щось продати? У мене 99 золотих. Так, heal your units with the lowest HP. Так. Dispenser. Target Tower. Ага. Scout Tower. Ну, так це класика. Forest. Ага. Оце якесь око Саурона. Beacon. Every round. 2% швидкості атаки. Ну, от цю мені, наверное, більше подобається. А я можу ще щось купити? Ну і давай око Саурона. Такс. Давай добавимо камікадзиків. А, і в мене немає більш куди ставити. А що робить? Давай прокачаємо замок. А, да, те ще ж можна прокачувати точно. Поки що в мене непереможна армія просто. Типу, ніхто мені не може. Так, рицарів візьму і прокачаю рицарів. Такс. Ніхто мені не може конкуренцію взагалі составити. Я тупо всіх виношу. Як я це сказав, і почало мене розвалювати. Ну це щось було на тоненько вже. Так, вампіризм. Давай вампіризм. Що за? О, супер. Я можу купити. Ще он так мене оцю хілку я хотів поставити. Да, щоб вони хоч трохи відхилювалися, то мало ли. А це тепер якісь сиві. А, бачила, от хіл працює. Супер. І сразу як вони пішли в атаку. А? Ну, нормас, нормас, нормас. Warlock. Так, о, я хочу Варлока. А що library дає? 50% шанс. Ого. Звучить теж прикольно. Destroy target plot. Ну, я хочу Варлока. Тільки мені нема куди його поставити. А як expansion? А, вот, expand. Твій наступний буде аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, через сім ходів. Щось не скоро якось.
Так, вампіризм. Давай ми вампіризм накинемо на наших рицарів, щоб вони трохи відхилювались. І в нас ще виходить башенка. І ми ще будемо кидати свій камушок. Мені здається, що воно дуже голосно. Але трохи ці якісь такі. Наш. Вибухає. Так, і імп. Давай reroll, тут мені нічого не подобається. Давай бомберів візьмемо, бомберів прокачаємо. Давай якусь атаку бомберів. Оце ж воно. А тут ще я щось не бачив, що вони вибухали. Вони теж не вибухають. Вони щось бігають, але не вибухають, як на мене. Ну ладно, може я не такий уважний. Так, ліс. Давай грибочки прокачаємо. Мені подобаються грибочки. Це якась сіра армія. А, до речі, сіра армія у мене теж якась, ну, у мене синювата, але так мені цікаво. О, Wild Card. Рицарь, так. А в чому різниця? А Wildcard, наверное, це ми можемо прокачати тільки того, кого виберемо. А це будь-кого. Давай візьмемо, може мені треба когось прокачати. О, я можу з кимось помиритися. Давай з демоном. Я помирився з демоном? Да уж. Ну, буває, це що? А, у мене ще три жизни. Так, ну, кстати, подивлюся по налаштуваннях, одну секундочку. Чи тут... Ні, ну це все, в принципі, максимальне налаштування. Поки що виглядає прикольно, але трошки дивно. Я думав, воно трошки по-іншому виглядає. Ну, типу, от ці от бігають піксельні штучки, не зовсім зрозуміло, що відбувається. Але, в принципі. Так, мага я не можу зробити, вайлдкарту я можу когось прокачати. А кого? У мене башня не вкачана. Оце... А, воно імпі визиває. Угу. Давай ми прокачаємо кого?
Давай це. Призивачку демонячку. Ми проти демонів не воюємо, то по ідеї. Це має якось. О, оце класно кинув камешок. Ще ні по кому не попав. Супер, супер. Так, клонувати гриби. Давай ще гриби вкачаємо нас все. А, все? Це що, максимум? А, да, тільки 3 апгрейда може бути. Тю. Тю. Печалька. А, то есть і замок ми більше не можемо прокачати. Угу. Обідно. І нашої грибочки взяв. Так, а якщо я нічого не можу зробити, то що? Мені треба скинути карту? Да. Мені треба скинути карту. Але от вражеські ці ворожі війська теж доволі великі вже стають. От вони вже мої перші ряди пронесли. Треба підсилюватися. Так, у мене є лучнички. Блін, а от я не пам'ятаю. По-моєму, лучнички в мене не викачані. Да. Давай лучників прокачаємо. Супер. Супер-пупер. Так, тут кабани, кабани. Чисто кабаняче військо. Бі-бі-бі. Звуки, конечно. Так, що я можу зробити? Рерол. Вот ось це от. О, супер, я можу ще додати одну ячейку. Давай сюди, і сюди ми бікон поставимо. А, він тільки на сусідні працює? І що я зробив? Але що гриби ростуть просто на очах. Це, походу, Використання грибів. Чо я гриби заюзав через те, що я Last of Us грав буквально недавно. І, ну от, ви знаєте, ту ПК-версію, яка вийшла там через скількись років після оригінальної, тої, що на плойці була. І там оце гриби якраз були. Я такий, ну, звучить імбово. Так. А, я хотів Варлока кинуть, не встиг. Блін, і Візарда цікаво спробувати. Але в мене нічого немає такого. От, Спайр, хілка. Давай ми прокачаємо хілку. Ого, а війська то ворожі збільшуються. Їх щось все більше і більше. Так. Свинюшки, дерев'юшки і заборонені технології клонування. Ось все мені не подобається. Ну і ставити мені нікуди. Грибочки теж нікуди. Я не знаю навіть. Давай оце от пастки спробуємо. Gunpowder порох. Increase the damage range of area attack. Так. Area цей. Хай буде район. Район атаки збільшує. Так, Fist double the maximum HP. Так, у хпшку це мені подобається. А це. Давай оце от хпшку збільшимо. Так, а це мені нікуди ставити. Мені треба щось скинути. А, ні, я можу збільшити кількість юнітів. Давай вас. Вас щось якось мало стало. А це маги все? Ого. Виглядає імбово. Але ні, то їх даже ці рицарі всі залишились такою. Так, давай прокачаємо хілку. Це хілка на максимум. Опа, а чого в мене? А, це вони пішли. Тьо. А давай лучнички покоцаємо. Опа. Опа. Та ні, ми проносимо просто вообще так що. Easy. Так, рицарі в мене вкачані.
Давай цю штуку, це, походу, ми можемо повісти на будь-кого. А бомбери в мене вкачані чи ні? Давай бомберів. Рицарі вкачані. Сіф. Це jumps to enemy back. Оце, кстати, прикольні типочки, їх можна посилати, відстрелювати, ну, типа цих, прибирати лучників і магів там всяких, але мені нема куди її поставити. І ще не скоро буде. О, шаман теж прикольний бафає. Давай поки пропустимо. Так, і це я можу, по ідеї, на... Так, першими йдуть ці. На цих накинути. То у них буде защитка. І ми їх прокачаємо. От. Тож, по ідеї, вони біжать вперед. І перший урон вони не отримують. О, і хто це до нас прийшов? Поздоровайся, поздоровайся з глядачами. Опа. Давай, скажи привіт, привіт. <laughs> Жопка. Такс. Пилка в мене вкачана на максимум. Що таке? Бібліотека Варлок. Варлок. Що таке? Куди ти? Тоже ставить нікуди. Я не знаю. Ага, ми так будемо, да? Ти все одно погано видно. О, що це таке? Оце я хочу. Це прикольно. А я можу на будь-кого це? Да. На ельфів. Ельфи в мене будуть такі от. У них, коротше, буде імбово. Ну-ка, ну-ка, показуй. О, диви, як кайфово це виглядає. Прикол, прикол. Я ж забув кидати камушки. Ні, о, диви, прям да. Оце хорошо, це прям... А, блін, ще краще було б на цих, на грибочків повісити. Так, попадеться, я ще на грибочків повішу, теж прикольно. Так, це що? Башенка в мене не вкачана, да? А? Щось там було. А, це останній. <clears throat> Що, я виграв? 27 рік. Victory for now. Що далі? А, бос.
Ну, я потрохи виграю. Король заклинань. Easy. Yay! New kingdom has arrived. Що б це не значило? Я думаю, це означає, що ми перемогли. Endless mode. Так, нескінченний режим. А я вкачав свого короля нічого. А, ось цього я ж чувачочка. Короля заклинань. Окей. Давай попробуємо подивитися, що буде, якщо ми виберемо іншого короля. А, так ми його спели, в принципі, використовували. І хілку, коли ми з ним бились. Ну тут, типу, прикольно, що шамана можна вибрати. І можна цих варлоків візардів. Ні, ну, в принципі. Типу, як грається, зрозуміло. Як виглядає, зрозуміло. Типу, тому, якщо цікаво подивитися геймплей за інших королів, чи в коментарі, де там, от. В коментарі. Вот. Це пробний відос такого формату. Аля, можливо, в майбутньому в мене є один проектик, типу, відео з заморочливим монтажом і все таке, але так як він довгострой і не знаю, чи в мене буде час його доробити, тому час від часу буду знімати такого формату відосики, це доволі коротенький, але оглядати якісь інді-проекти, якщо є якісь ігри, які цікаво було подивитися, теж пиши в коменти, став лайк, поширюй відос, якщо цікаво. От, якщо є якісь рекомендації, теж пиши, не соромся. От. Переходь на канал, там є ссылочка на Twitch, також ссылочка є на канал в Телеграмі, в Діскорді. На Твічі стрімлю не часто, але стрімлю. Переходь, підписуйся. Bye-bye, see you later. До наступних відосиків. З вами був Бограч.